Господь говорить владі, що агресор разом з Китаєм хоче виключити супутниковий зв'язок. Тому владі швидко запустити виробництво радіостанцій середньої дальньої дії по азбуку Морзе і підготовити сто тисяч радистів до літа. Це дуже важливо, щоб забезпечити всі військові частини, стратегічні об'єкти, державні об'єкти зв'язком азбукою Морзе. Для цього мобілізувати всіх радистів, створити окремий реєстр. Це старші люди, тому треба повністю зняти обмеження по віку для мобілізації законодавчої для всіх. Їх перевірити, зробити з них інструкторів. Після цього мобілізувати сто тисяч молодих дівчат віком вісімнадцять-двадцять років з музикальним слухом, брати з консерваторій, з музичних шкіл. Молоді дівчата швидко навчаються цієї спеціальності, за півроку вспіють. Теж змінити законодавство, що мобілізації підлягають громадяни і громадянки від вісімнадцяти років повноліття. До літа армія радистів має бути готова. Бережімо Україну. Амінь.